Київ, Харків, Бахмут, Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Лозова і Красноград. Потяг єднання України Труханівська Січ проїхав цими містами України, але з'єднав куди більше. Адже 10 вагонів потягу заповнювали подарунками буквально всі області.
Допомога бійцям АТО, дітям АТО. Це ми зробимо вже протягом 2 років із задоволенням, активно. Учні нашої школи постійно про це турбуються. Ну, щодо мрії, ви знаєте, можливо, на сьогоднішній день це банально, але хочеться миру.
Родина Героя Небесної Сотні Максима Шимка, коли дізналася про акцію, звернулися до шкіл і гуртків Вінниччини. Вони разом зібрали подарунки.
Особливо діти, вони перейнялися тим, що вони хочуть мати друзів на сході, що вони хочуть бути разом з ними, що вони їм співчувають тим, що пережили вже війну, вони співчувають їм і хочуть тільки миру Україні, і що ми разом, і що ми один народ, і що ми маємо жити в мирі і дружбі. Ті, що з технічної освіти, вони на схід варять вареники, печуть пиріжки, відправляють. Вони кулінари, вони вчаться на кулінарів, поварів. І от головна їхня мета – це нагодувати армію.
Пасажирами ж потягу стала об'єднана команда волонтерів, освітян, журналістів, документалістів, митців, громадських діячів та військових. Усього понад 200 осіб.
Ми хочемо показати Україну зі всіх боків. Ну і лишній раз переконатися і доказати те, що Харків – це теж Україна. Так само, як і Київ, так само, як і ті території, які, на жаль, на сьогоднішній день окуповані, і привезти ще шматок позитиву з Харкову туди на схід.
Звісно, і учасниками, і адресатами стали українські армійці.
Прийняти участь в такому проєкті – це честь і можливість підняти моральний дух наших захисників.
І своєї мети акція досягла. Ось так потяг зустріли в Слов'янську. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.